Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по Україні. За останню добу ворог неодноразово обстрілював мирне населення Харківської області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під прицілом ворога опинилися прикордонні райони області.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, минулої доби в місті Куп'янськ під обстрілом загинула 82-річна жінка. В Куп'янському районі одна людина госпіталізована з пораненнями. У Чугуївському районі зазнали поранень 5 мирних мешканців.
Під ворожим вогнем опинилась і Дніпропетровщина. В ніч на 3 листопада ворог знову обстріляв Нікопольський район. У місті пошкоджено багатоповерхівку, два приватні будинки, будівлю коледжу, заправку та інші об'єкти. На щастя, обійшлося без втрат. Також постраждав і Кривий Ріг. По ньому росіяни завдали два удари – ракетний та дроном «Камікадзе».
Один по об'єкту енергетичної інфраструктури, один водної. Скрізь значні руйнування, слава Богу, без втрат. Аварійні бригади працювали всю ніч. Водопостачання скрізь відновлено на генераторах. По електроенергії роботи продовжуються. Декілька мікрорайонів без світла. Тривають перепідключення на альтернативні лінії.
Наші захисники тим часом продовжують нищити окупантів. Зокрема, на Миколаївщині підтверджено ліквідацію 60 рашистів. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Попрацювали українські воїни і в Чорнобаївці. Там вони знищили скупчення техніки, яку ворог намагався вивести в інші місця дислокації.
Авіація Сил оборони минулої доби завдала по ворогу 21 удар. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони противника. Сили протиповітряної оборони збили 10 ударних дронів «Шахед-136» та БПЛА «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили 5 районів зосередження живої сили озброєння і військової техніки, 2 склади боєприпасів та 3 інших важливих військових об'єкти противника.
Продовжуємо інформацією про події на Запорізькому напрямку. В ніч на 3 листопада росіяни атакували Запоріжжя дронами «Камікадзе». Про це повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв.
На території Запоріжжя прильотів не зафіксовано. Є інформація про атаку передмістя. Також працює наша протиповітряна оборона. Військові повідомляють, що всі шахіди, що летіли в напрямку Запоріжжя, знищено.
За добу рашисти атакували близько 20 населених пунктів області. Постраждали, зокрема, Гуляйполе, Оріхів, Мала Токмачка, Преображенка, Степногірськ, Кам'янське та Степове. Міста обстрілювали важкою артилерією, зруйновані будинки, приватний транспорт та підприємства. Як повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров, о 6 ранку 3 листопада бавовна трапилася на підприємстві «Рефма», яке окупували росіяни. В цехах рашисти розмістили військову техніку, а в офісних приміщеннях – штаб-квартиру ФСБ.
Внаслідок вибухів зруйновано три верхні поверхи офісної будівлі, пошкоджено ангар, де розміщувалось 80 одиниць ворожої техніки. Уламки від вибухів розлетілись на два квартали. Якщо раніше окупанти розміщували декілька військових баз в Мелітополі, то наразі вони використовують все місто як військову базу.
Внаслідок філігранної роботи наших захисників за попередні дні близько 100 важкопоранених окупантів доправили до лікарень Токмака та Мелітополя. Також противник проводить конкурси на заміщення вакантних посад в органах окупаційної влади на тимчасово окупованій території Запорізької області. Адже колаборанти періодично гинуть, а інші відмовляються виконувати обов'язки.
Російські окупаційні війська продовжують примусову евакуацію населення на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей. Їй підлягають мешканці населених пунктів уздовж лівого берега річки Дніпро від населеного пункту Велика Знам'янка Запорізької області до Нової Каховки на Херсонщині.
Важка втрата на полі бою. Сьогодні Запоріжжя попрощалося із своїм захисником. Ілля Волошин отримав важке поранення на фронті, був госпіталізований, боровся за життя у реанімації та лікарям не вдалося його врятувати. У 2014 році Ілля Волошин служив у батальйоні «Січ», потім у Карпатській Січі. Після демобілізації займався бізнесом. Коли почалося повномасштабне вторгнення, приєднався до лав територіальної оборони і був першим командиром першої роти Азову у Запоріжжі. Проте захисник постійно рвався в бій і згодом перейшов до 110-ї бригади ТРО. Там, на передовій, він і потрапив під обстріл ворога.
Він був командиром моєї роти, коли я тільки починав бути добровольцем. І ну, це втрата, це велика втрата, тому що таких людей мало. Я Іллю бачив і знав ще по діяльності у місті, ну ми не були особисто знайомі, бачив його там на майданах, на якихось патріотичних акціях. І дуже був радий, що ми потім особисто познайомились. Він, як командир, він дуже розумний.
Разом з друзями зі своїми в них був підготований підрозділ аеророзвідки. І вони долучилися до оборони безпосередньо на передовій, виконуючи ті завдання, які перед ними стояли. Але ми розуміємо, що, на превеликий жаль, війна без втрат не буває. Уходять найкращі. На превеликий жаль, це не перше прощання і не останнє.
СБУ ідентифікувала ще 4 колаборантів на Запоріжжі. Вони вступили до окупаційного МВД РФ. Серед них троє колишніх посадовців, які були звільнені з правоохоронних органів України за кришування наркоугрупувань і систематичне хабарництво. У лавах окупаційної влади вони придушують опір та залякують місцевих. Зафіксовані факти викрадення і катування людей. Крім того, під виглядом незаконних обшуків зрадники розграбовують помешкання місцевих жителів. Також займаються рейдерством, захоплюють місцеві підприємства, які відмовляються від співпраці з окупаційною владою. Слідчі служби безпеки повідомили всім 4 фігурантам про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Запоріжжя охопила друга хвиля віялових відключень. Сьогодні містяни залишилися без світла на кілька годин відповідно до черги. А в понеділок, 31 жовтня, запоріжцям довелося працювати і в умовах екстрених відключень. Тоді ворог зруйнував кілька енергетичних об'єктів міста ракетними атаками. Без світла на півдоби опинились і різноманітні установи – від шкіл до медичних закладів. Тож, як вони організовували роботу в умовах відключень, дізнавайтесь з матеріалу наших журналістів.
Віялове, а згодом й екстрене відключення світла на початку тижня торкнулись запорізьких шкіл. В одній із гімназій до планових робіт енергетиків готувались заздалегідь. Запровадили асинхронне навчання. Це означає, що діти, які не змогли підключитись до уроку, можуть подивитись усі необхідні матеріали у класрумі. У перший день відключень до занять не під'єдналось майже 70% учнів. Нині ж навчання проходить вже у стандартному режимі.
Котик мишки не впіймає, бо проворну мишку не наздожене. Знайдіть в цій промовці виділені жирним шрифтом слова.
Колектив гімназії готовий і до екстрених відключень електроенергії. У такій ситуації педагоги не перенавантажуватимуть учнів домашніми завданнями, тож скоротили деякі вправи. Також вони готові зв'язуватись зі школярами усіма можливими способами та викладають онлайн-матеріали до класруму наперед.
Зараз наші вчителі використовують всі можливі ресурси для організації освітнього процесу. Ну, наприклад, від роздачі навіть от те, що вчора ми спостерігали, від роздачі мобільного інтернету до гаджетів, до, вибачте, телефонного зв'язку. Є така можливість, завдання в класрумі ми можемо завантажити наперед Я сама це зробила, прийшла ще 7:30, завантажила, тому що в мене урок о 10:00, я от бачите, зараз тривога, щоб діти повністю розгорнута презентація, щоб діти змогли зайти.
В особливих умовах доводиться працювати й медзакладам. В обласній дитячій лікарні кажуть, до відключень електроенергії у зв'язку з ворожими обстрілами готувались ще з березня. 31 жовтня цей медзаклад деякий час був без електропостачання. Лікарня працювала на резервному живленні, застосовували генератори.
Були підключення операційні, лабораторії, відділення реанімації і приміщення там, де перебувають во время повітряної атаки, перебувають пацієнти нашої лікарні. В цих приміщеннях було надано резервне живлення, освітлення. Ну, показує все, як ми тренуємося, як це буває. І завжди нам всього мало. Готувалося багато. Основне забезпечило, але ми ще подивилися, що треба ще далі готуватися, ще підготовлюватися, ще ставити додатково генератори.
У медзакладі наголошують, потребують додаткових систем резервного живлення. Таке обладнання нині вкрай необхідне.
Хочеться зробити те, щоб був ще резерв. Не тільки все забезпечено, був резерв. Мало що трапляється. Якщо буде більш впродовж по часу відключення електроенергії, мало що трапиться, десь виключився генератор, ще щось появилось, ще друге щось появилось, щоб був генератор ще в резерві.
Фахівці ж Укрпошти вже мали досвід роботи без світла в невеличких селищах по всій країні. Тож і в Запоріжжі це не стало проблемою. Нині відділення закуповують генератори, булер'яни, ліхтарики та інші альтернативні джерела електроенергії. Під час віялових відключень на пошті майже не буде обмежень з надання послуг, зазначають фахівці. Більше того, клієнтам телефонуватимуть згодом і запрошуватимуть до відділень.
Всі послуги, які можуть надаватися в відділенні, вони будуть надаватися. У нас можна буде отримати пенсію або соціальну допомогу, заплатити комунальний платіж, отримати чи відправити посилку, придбати товар, придбати мерч, тобто маркетингову продукцію, яка в нас. Послуги будуть надаватися, але вони будуть трохи в обмеженому форматі. Ми не зможемо надавати ті послуги, які пов'язані з фінансовим моніторингом. А саме, да, там, якщо посилка з післяплатою більше 5 тисяч гривень, то її можна буде отримати тільки при наявності електропостачання.
Вперше стабілізаційні графіки на Запоріжжі застосували у понеділок, 31 жовтня. Навіть встигли першу чергу відключити. Однак через ракетну атаку ворога, за рішенням Укренерго, віялові графіки по Запорізькій області скасували. Нині ж їх поновлюють.
Орієнтовна тривалість відключення 3-4 години, але це залежить від стану енергосистеми, тому чітко сказати, от з 6 до 9 не буде, складно. Такі заходи можуть тривати кілька днів до нового розпорядження НЕК «Укренерго», до повної стабілізації ситуації в єдиній енергосистемі.
Ситуація може змінитись будь-якої миті. Під час аварійних відключень у понеділок без світла залишилось близько 200 тисяч споживачів Запоріжжя. Фахівці оперативно усуватимуть неполадки, але просять містян допомагати енергетичному фронту України.
В нас наразі дефіциту обладнання немає. Є єдина проблема з фінансуванням, оскільки дуже сильно скоротився рівень розрахунків людей за спожиту електроенергію. Тому вчергове звертаємося до всіх запоріжців. Ми розуміємо, що не у всіх зараз є можливість. Хтось залишився без роботи, хтось був змушений переїхати. Але от всі, у кого така можливість є, будь ласка, сплачуйте своєчасно за електроенергію. Це буде ваш найкращий внесок у стабільність енергопостачання.
В закладах і установах міста доклали максимум зусиль, аби якісно продовжити роботу навіть в умовах відключення електроенергії. Вдалося працювати без збоїв, сподіваються, так буде і надалі. Тетяна Пода, Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Через рашистські обстріли Запорізька АЕС повністю знеструмлена, повідомляє «Енергоатом». 2 листопада в результаті ворожої атаки пошкоджено дві останні високовольтні лінії зв'язку електростанції з українською енергосистемою. О 23-й годині станція перейшла в режим повного знеструмлення. Включились всі 20 дизель-генераторів. Наразі схема живлення власних потреб ЗАЕС оптимізована. В роботі залишились 9 дизель-генераторів. Енергоблоки 5 та 6 перевели у холодний стан. Пального для роботи дизель-генераторів в режимі повного знеструмлення ЗАЕС залишається на 15 діб. Тривожна валізка не лише для себе. Через зростання інтенсивності обстрілів запоріжці все частіше спускаються в укриття. Домашніх тварин зазвичай беруть із собою. Що потрібно улюбленцю в укритті та як поводитися, щоби не додавати стресу у життя свого чотирилапого друга, дізнавалася Наталія Юр'єва.
Це Каспер. Білий, дружелюбний та активний. Господарка Ксенія ходить до укриття разом із ним. Дівчина каже, собака поводиться чемно і в укритті ні їй, ні іншим хвостатим не заважає. Інакше було тільки в перший раз.
Я дуже нервувала, і він, мабуть, прийняв мій настрій. Ну, я, наскільки знаю, собаки відчувають по запаху, чи, ну, в общем, відчувають хазяїна свого. І так, він був дуже збентежений, Не міг зрозуміти, що таке, що відбувається, куди біжимо, чого в сховище, чого спускаємося.
Ксенія зізнається, як тоді, так і нині дуже допомагає голова ОСББ. Він розподіляє людей по приміщеннях укриття в залежності від того, чи дружать їхні пухнасті між собою. Щоб Каспер добре почувався, Ксенія одразу ж спакувала йому власну тривожну валізку з усім необхідним.
Там завжди лежить вода, його мисочка, його їжа, аптечка. Ну і останнім часом ми пару ночей там ночували, і я брала ще його ліжаночку, щоб він знав, де його місце.
Трохи складніша ситуація у Яни, оскільки вона власниця цілого кото-кафе. На дівчині лежить відповідальність за безпеку 16 пухнастиків. Яна каже, окрема тривожна валізка та аптечка для тварин є обов'язковими. Найперше, що слід туди покласти – їжу на один-два прийоми та теплу водичку. Котам особливо важливо брати ласощі. Це додатково заспокоїть тварину і змотивує її поїсти, якщо в укритті потрібно буде довго сидіти.
Якщо ж це котик, то йому обов'язково, це стресонестійкі тварини, вони інопланетні, їм потрібно брати якусь річ з дому. Це може бути його лежаночка, це може бути будь-який пледик, полотенце, ну, іграшка, що-небудь, що буде нагадувати запах його домівлі. Ну і таким самим чином ми можемо трошечки знизити ризик стресу у самої тваринки.
Якщо ж тваринка все одно нервує, то можна застосувати спеціальні заспокійливі. Вони можуть бути у формі пасти, пігулок, спреїв та навіть електричних розпилювачів. Останні працюють за аналогією з рапторами від комах. Нагрівають та розпилюють по кімнаті речовину, яку людина не відчуває. Але котики навпаки, в результаті заспокоюються. Все це абсолютно безпечно для тварин і людей. Якщо ж немає взагалі нічого, то може допомогти спілкування з домашнім улюбленцем.
Вам потрібно розмовляти з твариною, якщо у вас навіть вирують емоції внутрі, всередині вам потрібно розмовляти спокійним голосом, заспокоювати, гладити, намагатися заховати цю тварину, якщо є можливість, під курточку, під кофту. У кішок це особливо виражено на стресі. Вони хочуть закритися, щоб їх ніхто не бачив, і тоді вони почувають себе набагато спокійніше.
Котів та маленьких собак бажано транспортувати до укриття в пластиковій переносці, рекомендують фахівці. Нести на руках улюбленця ризиковано, оскільки він може злякатись та кинутись навтьоки. Якщо ж переноски немає, то в пригоді стане анатомічно правильна шлея. На відміну від повідка, з неї маленькій собаці чи коту буде вкрай важко вилізти, а отже і загубитися.
Великій же собаці повинен бути обов'язково нашийник, обов'язково поводок.
Що ще? Я би рекомендувала брати з собою документи. В ідеалі це щоб було чіпування у тваринки, для того, щоб якщо мало, ну, бувають різні ситуації, ви біжите, десь відволіклись, собака зірвалась, і якщо в неї нема чіпа, шансів її знайти набагато менше.
Не слід забувати і про безпеку інших, менш розповсюджених домашніх улюбленців. Власникам змій, ящерок та інших рептилій варто слідкувати за температурним режимом, взяти з собою маленький обігрівач, грілку або пляшку з теплою водою. Власникам кролів, хом'ячків та морських свинок, окрім утеплення, необхідно покласти у тривожну валізку корм, воду та маленьку переноску чи клітку. Наталія Юрєва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цю годину в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Професіональна футбольна ліга України визначила кращих за підсумками 9-го туру чемпіонату в другому дивізіоні. До символічної збірної потрапило одразу четверо гравців другої команди запорізького «Металурга», яка переграла дублерів кременчуцького «Кременя» 2-0. Центральним захисником визнаний Абуді Даглас. Зіграти на нуль та здобути першу перемогу в сезоні – досягнення для запорізької двієчки і особисто її захисника, який виграв чимало єдиноборств та не поступався досить міцному, наполегливому форварду кременчуцького клубу Кучеренку. Позицію атакувального півзахисника збірної туру зайняв Тимофій Хусін. Саме він упевненим ударом з пенальті відкрив рахунок у матчі з Кременем 2, а пізніше видав прекрасну передгольову передачу на Близнюка у моменті з другим голом. Так хлопець відзначив свій день народження.
Он в свой день рождения сделал и себе подарок, и здорово провел матч, забил мяч, и то есть у него, слава богу, все хорошо сегодня было в игре, и помог нашей команде нам добыть первые 3 балла, первую победу. Наверное, целиком заслуженно.
Лідером атаки став 20-річний Злат Златьєв. У матчі з Кременем 2 Златєв заробив пенальті під перший гол та забив другий м'яч у ворота ровесників, замкнувши передачу від Близнюка. І символічний титул Джокера здобув 19-річний Станіслав Рокотянський. Він вийшов на поле у другому таймі, взяв участь у другій гольовій комбінації та ще кількох гострих атаках «Металурга-2».
Жіноча гандбольна збірна України не залишила жодних шансів збірній Люксембургу у протистоянні на першому етапі європейської кваліфікації до чемпіонату світу 23-го року. Перша гра завершилась з рахунком 36-13 на користь синьо-жовтих. Найбільш результативними у команді Віталія Андронова стали права крайня Євгенія Левченко – 8 голів та права півсередня Діана Дмитришин – 7 голів. 13 сейвів зробила голкіпер команди Марія Гладун. У повторному поєдинку українки також здобули переконливу перемогу – 30-11. Таким чином, перемога у цьому протистоянні дозволила українській збірній кваліфікуватися до другого раунду відбору, який стане вирішальним для потрапляння у фінальну частину турніру. Зазначимо, що 9 команд-переможниць першого раунду вийдуть до плей-офф, де до них приєднаються 10 збірних учасниць Євро-2022, а також збірна Чехії. Донецький «Шахтар» програв вирішальний матч у шостому турі Ліги чемпіонів. У Польщі гірники зазнали поразки від Лейпцига, внаслідок чого вилетіли у Лігу Європи. «Шахтар» підходив до шостого туру, гарантувавши собі вихід у Єврокубки. Вдалося це донецькій команді завдяки нічийному результату у п'ятому турі проти «Селтіка». Попри це, «Шахтар» зберігав шанс на продовження боротьби у Лізі чемпіонів. Для цього гірникам потрібно було перемогти Лейпциг, який мав перевагу у 3 очки. Будь-який інший результат українську команду не влаштовував. Але не склалося. 4-0 перемога німецького клубу. Єврокубкову весну «Шахтар» зустріне у другому за класом континентальному клубному турнірі Лізі Європи. Українська тенісистка Дар'я Снігур вийшла до чвертьфіналу турніру у Нанті, Франція. У черговому раунді українка у двох сетах обіграла Анастасію Тихонову. Матч тривав менше години – 53 хвилини. У першому сеті Снігур зуміла зробити 3 брейки і з першої спроби реалізувати сетбол – 6-3. Друга партія також була успішною для української тенісистки. Дар'я віддала суперниці дві подачі, проте зуміла оформити 3 брейки. Як повідомлялося, опоненткою Снігур у чвертьфіналі стане переможниця пари Юлія Гатовка Осеан Доден.